Водостічна система є важливим елементом покрівлі, без якого експлуатувати будівлю не рекомендується, щоб водостік зміг якісно і своєчасно відводити дощову і талу воду, його треба правильно розрахувати і встановити. У продажу є два види водостічних систем – пластикова і металева. Фахівці рекомендують купувати водостік у того ж виробника, у якого купували покрівельний матеріал. Таким чином, ви зможете правильно вибрати колір, вид, а також елементи кріплення водостічної системи, і вона буде гармоніювати з дахом будинку. Різновиди водостічних систем. Без водостічної системи покрівля не може повноцінно виконувати свої функції по захисту будинку від негативного впливу зовнішніх факторів. Правильно розрахований і встановлений водостік збирає, а також відводить талу і дощову воду з даху. Завдяки ефективній роботі водостічної системи забезпечується довговічність покрівельного покриття і зовнішньої обробки будинку, його цоколя, фундаменту і стін. Крім цього, треба враховувати, що водостічна система знаходиться постійно на виду, тому велика увага приділяється її естетичним характеристикам. Правильно підібраний водостік забезпечує плавний перехід від даху до стін будинку, а також від фронтону до фасаду. Елементи водостічної системи є прикрасою будівлі, надають йому стильний і оригінальний вигляд, тому до їх вибору треба підходити відповідально і бути підготовленим. Види водостічних систем за способом організації. Є кілька методів, за допомогою яких можна організувати відведення талої і дощової води з даху будинку. Неорганізований – це найпростіший спосіб. Тут вода просто стікає з даху за рахунок наявності ухилу. Такий варіант може застосовуватися на господарських будівлях з односхилим покрівлею. Його недолік в тому, що незабаром під дією води, що надходить з даху, починає руйнуватися цоколь, фундамент і стіни будівлі. Організований зовнішній – це найпопулярніший і практичний варіант. У ньому використовується система жолобів і труб, по яких вода відводиться з даху і від стін будинку. Внутрішній. Такий варіант використовується зазвичай в будівлях, розташованих в суворому кліматі, де замерзає в жолобах і трубах вода може їх пошкодити, і в багатоповерхівках. За формою труб і жолобів водостоку може бути прямокутним або круглим. Відмінності водостоків за типом матеріалу. Якщо говорити про використовувані для створення елементів в водостічних системах матеріалах, то це можуть бути метал або пластмаса. Пластикові системи мають невелику вагу, не піддаються корозії, відрізняються красивим зовнішнім виглядом, широким асортиментом. Серед недоліків пластикового водостоку треба відзначити те, що вони нестійкі до пошкоджень і, наприклад, під час граду можуть бути зруйновані. Крім того, Пластик зі зміною температури змінює свої розміри, що потрібно враховувати при виборі ущільнювальних елементів або клею. Металеві системи мають високу міцність, мають стабільні розміри і можуть використовуватися при температурі від шістдесяти до ста тридцяти. Серед недоліків треба відзначити велику вагу, менший вибір варіантів виготовлення і більш високу вартість. Залежно від використовуваного металу такі елементи можуть бути сталевими, оцинкованими, пофарбованими або з полімерним покриттям. Витримують великі навантаження, але при руйнуванні захисного шару піддаються корозії, виробляються в різноманітній колірній гамі, тому такі системи можна підібрати під будь-яке дизайнерське рішення. Врахуйте, що невеликий вибір фасонних деталей не дозволяє використовувати цей варіант на всіх видах дахів. Алюмінієвими легше сталевих, але великою популярністю не користуються, що пов'язано з більш високою вартістю. Мідний – особливістю цього металу є те, що у нього немає колірних варіантів і присутній тільки натуральний відтінок, хоча мідь і не потребує додаткового захисту, через деякий час вона темніє і змінює свій первісний тон. Це дороге рішення, яке встановлюється зазвичай на елітних будинках. Так як мідь дуже пластична, фасонні елементи практично такі ж, як і у пластикового водостоку, тому мідна водостічна система може встановлюватися на дахах складної конфігурації. Мідь створює гальванічну пару з іншими металами, внаслідок чого вони починають руйнуватися, тому для монтажу таких систем треба використовувати мідні кріпильні елементи. Цинк титановими, як і мідні, мають дуже великий термін служби, але і вартість у них висока. При виборі водостічної системи треба враховувати тип даху, навантаження, поверховість будинку, використовуваний покрівельний матеріал, а також свої переваги і фінансові можливості. Необхідний інструмент. Для того, щоб самостійно провести монтаж водостічної системи, спочатку треба придбати потрібні інструменти, водяний або лазерний рівень, схил пристрій для загину гаків, мотузку, довжина якої повинна відповідати більшому ската покрівлі, маркер, ножівку по металу кліщі, електродриль, молоток, заклепувальний пістолет, ножиці по металу, вимірювальні прилади. Установка гачків під водостік. Для фіксації жолобів використовуються спеціальні гачки, також звані кронштейнами. Вони можуть бути виготовлені з різних матеріалів. Вибір кронштейнів здійснюється з урахуванням того, з якого матеріалу виконані інші елементи водостічної системи. Наприклад, для пластикових жолобів застосовуються пластикові або металеві гачки. Для сталевої системи можна використовувати тільки металеві кронштейни.
так як пластикові елементи не витримають вагу водостоку. Якщо встановлюється мідна водостічна система, то і гачки, а також кріпильні елементи повинні бути з того ж металу. Існує три типи кронштейнів: довгі, мають довгу монтажну планку, кріпляться на обрешітку або кроквяні ноги, встановлюються до укладання покрівельного матеріалу. Короткі зазвичай кріпляться до лобової дошки або торців крок і встановлюються після монтажу покрівлі. Універсальні, вони мають збірну конструкцію і складаються з тримача і знімної монтажної планки, тому можуть застосовуватися як короткі або довгі кронштейни. Є чотири методи кріплення кронштейнів на лобову дошку. Цей метод використовується в разі, коли покрівельний матеріал вже був покладений. Такий варіант найчастіше вибирають для монтажу пластикових жолобів. Подібним способом можна кріпити і металеві елементи, але треба використовувати короткі гаки. На кроквяні ноги цей варіант використовується в тому випадку, коли лобової дошки немає, він є найнадійнішим і застосовується на дахах великої площі. Для такого способу монтажу відстань між кроквами не повинно бути більше шістдесяти сантиметрів. На обрешітку довгі гаки можна фіксувати до крайньої планки обрешітки. Цей спосіб використовується в тому випадку, коли крок між кроквами більше шістдесяти сантиметрів, він застосовується до укладання покрівельного матеріалу. На металеві або дерев'яні штирі, у тому випадку, коли ні до крок, ні до обрешітки дістатися не виходить, на стіні фіксують металеві або дерев'яні штирі. Після цього до них за допомогою шпильок кріплять жолоби. При установці кронштейнів необхідно, щоб вони розташовувалися з ухилом відносно один одного. Для ефективної роботи водостічної системи ухил жолоба повинен становити три-п'ять мм на погонний метр. Якщо довжина ската даху становить менше десяти мм, то ухил роблять в одну сторону, а коли вона більше – в дві. Щоб організувати ухил, перший кронштейн кріплять в максимально високій точці, а останній, відповідно до обраного ухилом, між ними натягують мотузку, по якій монтують інші гаки. При виконанні монтажу пластикових жолобів гаки повинні бути встановлені через кожні триста п'ятдесят метрів. Якщо використовується металева водостічна система, то кронштейни розташовують через п'ятсот-шістсот метрів. Крім цього, гаки встановлюються на всіх поворотах водостоку і в п'ятдесят-сто п'ятдесят метрів від воронок. Перед фіксацією кронштейна його треба висунути на таку відстань, щоб при проведенні умовної вертикальної лінії по краю покрівлі вона потрапила в центр жолоба. Це необхідно, щоб відбувався правильний збір і відведення води. Крім даної умови, передня верхня кромка гака повинна бути нижче рівня ската на два-п'ять три сантиметри, щоб при сходженні снігу не відірвався водостік. Монтаж і способи кріплення водостоків своїми руками як пластиковий, так і металевий водостік можна монтувати самостійно.
Простіше буде з пластиковими елементами, так як вони мають меншу вагу, з металевими жолобами і трубами впоратися буде трохи складніше, але і тут все монтажні роботи можна виконати своїми руками. Установка пластикового водостоку. Процес монтажу пластикової водостічної системи складається з наступних етапів: монтаж кріплень для жолобів. Як це робити, ми вже розглянули. Обов'язкова умова – дотримання ухилу в бік водоприймальної воронки. Оптимальним варіантом вважається, коли ухил становить від двох до п'яти м на погонний метр, мінімально допустима величина – один м на погонний метр. Кріплення воронок. Воронка може бути встановлена як на кінці жолоба, так і посередині. Вона повинна утримуватися гаками, які знаходяться від неї в п'ять-п'ятнадцять сантиметрів. Для з'єднання з жолобом використовується клей, щоб в зливну трубу не потрапляло сміття. В воронку встановлюють спеціальну сітку. Установка жолобів. Деякі фахівці рекомендують збирати все в єдину конструкцію на землі. Це зручно, коли довжина ската невелика, можна це робити і під час монтажу. Жолоби можуть з'єднуватися через воронку або безпосередньо між собою. В останньому випадку використовується спеціальний з'єднувач, який має замкові з'єднання, краї жолобів закриваються заглушками. Монтаж колін. Коліна можуть мати різні кути і служать для направлення води з лійок в зливні труби. Монтаж зливних труб. Для кріплення стояків в стіну монтують спеціальні кронштейни з кроком вісімдесят сто сантиметрів, щоб на трубу не чинилося бічний тиск. Всі кронштейни треба встановлювати по схилу. До кронштейнів труба фіксується за допомогою хомутів. Якщо однієї труби недостатньо, то додають додатковий елемент. На кінці стояків надягають відводи, щоб відвести воду від фундаменту будинку. Відео: монтаж пластикової водостічної системи своїми руками, монтаж металевих водостоків, монтаж металевої водостічної системи схожий на установку пластикового водостоку, але все ж є деякі відмінності. Порядок монтажу буде наступним. Кріплення кронштейнів. В цьому випадку відстань між кронштейнами має бути п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Зазвичай використовуються довгі гаки, так як вони мають велику міцність. У довгих гаків є розмітка, по якій можна легко відрегулювати ухил. Для цього достатньо зігнути кронштейн по зазначеній лінії. Монтаж воронок. Якщо довжина ската десять-двадцять метрів, то воронки встановлюють по кутах будинку. В цьому випадку ухил повинен бути в дві сторони від центру будівлі. Можна встановити воронку посередині довгого ската. Тоді ухил роблять від країв даху до її центру. Установка жолобів. Жолоби з'єднуються між собою шляхом заходу на п'ять-шість один на інший. Щоб виключити можливість протікання, нахлест роблять в сторону ухилу. На краю встановлюють заглушки, шов герметизують за допомогою гумового ущільнювача або клею. Монтаж труб. До воронці під'єднують коліно, а потім його підключають до вертикальної трубі. До стіни труба фіксується за допомогою кронштейнів з хомутами.
Вони розташовуються через кожні один-два внизу труби встановлюють відведення. Відео – установка металевих водостоків, монтаж водостоків, коли дах вже покрита, досить часто виникають ситуації, коли треба встановити водостічну систему на покрівлю з готовим покриттям. Це може статися при покупці недобудованого будинку з непередбаченої установкою водостоку або при виході з ладу старої системи, а також в інших випадках. Варіанти монтажу водостічної системи, коли дах вже покрита, монтаж через покрівельний матеріал. Після установки покрівельного покриття під нього вже дуже складно помістити кронштейни для монтажу водостічної системи, для цього знадобиться відкручувати ряд саморізів, а під час таких робіт існує велика ймовірність пошкодити покрівлю, якщо будинок покритий шифером. То є варіант, по хвилі шиферу вистругують дерев'яні бруски, після чого проводять одночасну фіксацію гака разом з бруском безпосередньо через матеріал. Кріплення до лобової дошки. Найпоширенішим способом монтажу є установка гаків на лобову дошку. Це варіант підходить для пластикових жолобів, так як їх вага невелика, враховуйте, що лобова дошка може не витримати вагу металевого водостоку. Тому в таких випадках її треба додатково закріпити. Монтаж на милиці. Є ще один варіант, він використовується при відсутності лобової дошки. В такому випадку на стіну кріпляться милиці, вони можуть бути металевими або дерев'яними, а вже до них фіксують жолоби. Монтаж на невидимі кронштейни, їх можна придбати в магазині. Особливість невидимих кронштейнів в тому, що вони тримають жолоб не знизу, а зверху, вони можуть кріпитися як до обрешітки, так і до крок. Установка на покрівельний матеріал. Бувають випадки, коли встановити кронштейни можна тільки на покрівельний матеріал. Хоча такі кріплення і мають високу вартість, але дозволяють виконувати монтаж гаків навіть на гофровані крихкі покриття, але подібний спосіб монтажу водостоків підходить тільки для регіонів з невеликою кількістю опадів. Надійність кріплення водостічної системи залежить від того, наскільки правильно був виконаний монтаж кронштейнів. Водостічна система не повинна вирішувати проблему великої кількості снігу і льоду. Для цього існують снігозатримувачі і кабельний обігрів. Відео, монтаж водостічної системи на стару шиферну дах, основні вимоги, які пред'являються до будь-якої водостічної системи, міцність, надійність і привабливий зовнішній вигляд. Водостік піддається негативному впливу таких зовнішніх факторів, як вітер, сніг та інші. Тому для його повноцінної роботи і тривалого терміну служби враховуються максимально можливі навантаження. Крім того, що треба правильно розрахувати водостічну систему і придбати якісні компоненти, велике значення має проведення монтажу, якщо міцно і надійно встановити всі елементи, а також забезпечити герметичність водостоку, то він зможе ефективно виконувати своє призначення протягом повного періоду експлуатації.